Гороскоп на 12 грудня 2022 року, всі знаки зодіаку. Сьогодні потрібно вирішувати всі питання строго за планом, не варто шукати нових способів вирішення, потрібен перевірений досвід раніше. Отже, пропонуємо вам повний гороскоп на 12 грудня 2022 року для жінок і чоловіків за знаками зодіаку. Висока ймовірність втрати коштів, це може бути як крадіжка, так і причина вашої неуважності. Вдома у всіх знаків зодіаку панує напружена обстановка, ви повинні бути готові до того, що вас можуть звинуватити в тому, чого ви не робили. Сни цієї ночі можуть бути промовистими, проте тлумачення має бути іншим, воно може бути протилежним побаченому. Овен, у першій половині дня овни будуть сильно напружені, у другій половині ситуація може покращитись, сьогодні можливі приємні звістки, які значно покращать ваш настрій на багато днів уперед, це може стосуватися як робочих моментів, так і особистого життя. У будь-якому випадку новини вас дуже здивують, увечері можлива зустріч із давніми друзями чи знайомими, буде багато сміху та цікавих розмов. Бажаємо вам чудового продуктивного дня. Овен чоловік, день у овнів сповнений стресових ситуацій та розчарувань, на цьому фоні може погіршитись загальний стан здоров'я і навіть знизитися імунітет. Сьогодні не варто йти на поводі у емоцій, слід уникати масових заходів та великого скупчення людей, щоб убезпечити себе від вірусних захворювань. Увечері настрій прийде у норму і сили повернуться, вас можуть відвідати чудові ідеї, які ви зможете застосувати у житті для досягнення найкращих результатів. Овен жінка, сьогодні ви відчуєте приплив сил і перед вами відчиняться нові двері для розвитку та кар'єрного зростання. День у овнів дуже сприятливий для зустрічей та побачень, це спілкування принесе вам багато корисної їжі для роздумів, нові відносини можуть перерости в запаморочливий роман із приємним фіналом у вигляді весілля, вам варто бути уважнішими до свого партнера і більше часу приділяти спілкуванню до душі, інакше ви почнете віддалятися. Увечері не забудьте зателефонувати батькам та поцікавитись їх здоров'ям. Любовний гороскоп Овен, ви горите бажанням допомогти друзям і часто радите, як вчинити в тій чи іншій ситуації. Така запопадливість може бути сприйнята як зайва цікавість і, швидше за все, ваші поради залишаться просто словами. На любовному фронті у овнів тиша та гладь. Ви прийшли до повної гармонії зі своїм партнером та живете мирно. Незабаром ваші почуття пройдуть через низку випробувань і, якщо ви слідуватимете своїй інтуїції і слухатиме серце, все пройде гладко. Однак, якщо ви занадто гостро сприйматимете чужі слова, це може похитнути вашу ідилію. Фінансовий гороскоп Овен. У овнів починається досить складний період у фінансовому плані, можливі матеріальні проблеми у родичів, друзі можуть просити у борг великі суми, та й у вас можуть виникнути непередбачені витрати, все перелічене вище може сильно похитнути ваше ментальне здоров'я, постарайтеся тримати емоції в вузді і не приймати близько до серця все, що відбувається. Дуже скоро ситуація зміниться на краще, чекайте приємних звісток від давніх знайомих.
Тілець, зараз тельцям не вистачає фарб у житті, ви прагнете яскравих емоцій та переживань, це прагнення може підштовхнути вас до необдуманих дій, які можуть призвести до досить серйозних наслідків. Сьогоднішній день краще провести поза домом, а ще краще зустрітися з друзями та повеселитися, може тоді туга відпустить вас. Якщо ви давно хотіли вирушити в подорож, але вас щось зупиняло, зараз найкращий час, дерзайте, вас чекає море пригод і нові знайомства. Тілець чоловік, сьогодні планети готують для тельців вельми незвичайний день, він буде сповнений змін і несподіваних подій. Може змінитись вся запланована частина вашого життя, вам потрібно зберігати спокій і плисти за течією, всі поточні проблеми та негаразди пройдуть самі собою, не приносячи вам особливого клопоту. У цей день не варто давати багато обіцянок, також не варто сильно покладатися на думку сторонніх, здебільшого вона виявиться докорінно невірною, покладайтеся лише на себе та своїх близьких, увечері вам може відкритися таємниця, яку давно від вас приховували. Жінка-тілець, сьогодні ви особливо чарівні та привертаєте багато уваги до своєї персони, природний магнетизм допоможе тельцям вести робочі справи та отримувати найвигідніші пропозиції, проте не варто покладатися лише на ці якості, розвивайте інтелектуальні здібності, разом отримаєте вирішення всіх поставлених завдань, вечір обіцяє бути цікавим та інтригуючим, можливо, це буде романтична зустріч чи побачення із другою половинкою, не скупіться на приємні слова та компліменти. Любовний гороскоп Тілець, сприятливий період у тельців спершу нових романтичних відносин чи переходу новий рівень із вашим обранцем, у вас загострюється потреба у спілкуванні та увазі від протилежної статі, не варто піддаватися спокусам, це скоро минуче почуття скоро пройде, а ось брехня у стосунках довго даватиме негативні відлуння, другу половину дня потрібно провести з сім'єю, влаштуйте домашні посиденьки з чаєм та солодощами, у домочадців накопичилося багато тем для розмови. Фінансовий гороскоп Тілець, планети сьогодні обіцяють тельцям матеріальний добробут та позитивні зміни у житті. Сьогодні добре укладаються вигідні угоди та підписуються важливі папери, можливо, мета, до якої ви так довго йшли, дуже скоро підійде до свого фінального етапу, швидше за все, вам доведеться вдатися до допомоги колег та керівництва, злагоджена робота принесе багато користі та фінансових бонусів для всіх учасників, несприятливий час для великих покупок, рекомендуємо відкласти їх на кілька днів. Близнюки, сьогодні планети вишикувалися ідеально, близнюків чекають приємні новини та сюрпризи, дуже високою є ймовірність важливої зустрічі, яка може змінити ваше життя і повернути його на 180 градусів, весь день ви у відмінному настрої та готові дарувати позитив оточуючим, вам може надійти пропозиція, на яку ви давно чекали, це може бути як підвищення на роботі, так і пропозиція романтичного штибу, на роботі досить напружений день, але ви легко впораєтеся з усіма поставленими завданнями.
Близнюки чоловік. Сьогодні близнюкам доведеться відмовитися від усіх сумнівів і виявити твердість характеру, якщо ви хочете досягти успіху в робочих справах, день дуже вдалий для роботи руками, якщо ви будуєте і майструєте, сьогодні безперечно ваш день, вся робота робиться без нічого, і навіть найскладніші моменти виходять ідеально з першого разу, планети попереджають, бережіть здоров'я, є можливість отримати виробничу травму, вечір готує приємну зустріч із давніми друзями. Близнюки жінка, сьогоднішній день добрий для збільшення масштабів вашої справи. Якщо близнюки думали про розширення виробництва, сьогодні саме час розпочати, ваш професіоналізм досяг найвищого рівня, і ви можете отримати кілька відмінних пропозицій роботи, проте зайва амбітність та гординя можуть негативно позначитися на стосунках із колегами. Друга половина дня підготувала вам неприємну новину, але не варто падати духом, ви з легкістю впораєтеся з будь-якими неприємностями, може знадобитися допомога друзів. Любовний гороскоп Близнюки. Сьогодні на близнюків чекає серйозна розмова з другою половинкою і, швидше за все, до єдиного знаменника прийти не вийде. Вам доведеться відразу вирішувати безліч завдань одночасно, втома і апатія можуть заволодіти вами. Не варто впадати у відчай, потрібно перебороти свою гордість і прямо попросити другу половинку про допомогу, вам не відмовлять, загальна справа може розмити межі між вами та зміцнити зв'язок. Вечір виділіть для подяки своєму партнеру, ви добре попрацювали і маєте право добре відпочити. Фінансовий гороскоп Близнюки. День несе багато інформації, швидше за все, близнюків чекають великі витрати, не варто хвилюватися про витрачені кошти, при розумному вкладенні матеріальні блага повернуться до вас у подвійному розмірі. Цього тижня постарайтеся спілкуватися тільки з наближеними людьми, є велика ймовірність обману з боку нових знайомих, які активно намагаються втертися у вашу довіру, тримайте таких на відстані, вечір краще провести на самоті, вам на думку прийде безліч цікавих ідей. Рак. Сьогодні зірки готують ракам складний день, чекають борошна вибору, від якого може залежати ваше найближче майбутнє. Розважливість, холодна голова та спокій сьогодні ваші головні друзі. З другою половинкою можуть бути неприємні розмови, які перетікають у серйозний конфлікт. Вам варто яскравіше виявляти свої почуття, ваша стриманість сприймається як відсутність інтересу. Не варто сьогодні планувати поїздки, всі плани підуть у схил, краще відкласти це на кілька тижнів. Рак чоловік, ранок та день заповнені побутовими проблемами та роботою по дому, все валиться у раків із рук та ламається, зірки застерігають, будьте обережнішими з тендітними речами, є ймовірність серйозної травми з необережності, друга половина дня пройде краще, ви отримаєте вигідну пропозицію від керівництва, намагайтеся більше спілкуватися з людьми, сьогодні спілкування наповнюватиме вас радістю та енергією, яка вам так необхідна. Жінка рак. Сьогодні раків чекає прекрасний день для отримання нових знань та умінь, незабаром це може стати вам у пригоді, відкласти великі покупки на кілька днів, є велика можливість того, що вас захочуть обдурити, увечері на вас чекає приємна зустріч, можливо, старі друзі покличуть вас у гості або ви відвідаєте ресторан. Обережніше з алкоголем, сьогодні у вас притуплене почуття міри і самоконтроль може підвести вас у невідповідний момент, бережіть себе і будьте здорові.
Любовний гороскоп Рак. Чудовий день у раків для чогось нового, розвивайтеся разом із другою половинкою, відвідайте розважальні заходи, сходіть на танці або навчитеся йозі та медитації. Ви знайдете впевненість і спокій у ваших стосунках, навчитеся довіряти партнеру і відкинете ревнощі. Ваші позитивні зміни добре видно другій половинці, хоча вона може цього не показувати. Ви на вірному шляху, не оступитеся, і тоді на вас чекає чудовий результат. Фінансовий гороскоп Рак. Цей день у раків може стати дуже вдалим. Енергія грошей наповнює вас і ви готові заробляти. Сьогодні у вас є всі шанси виграти в лотерею, купіть квиток та перевірте свою удачу. Цілий день на вас чекають приємні новини, вам повертають давні борги, приходять вигідні пропозиції. Ви фонтануєте геніальними ідеями, давно варто повірити в себе та почати втілювати мрії у життя, залучіть друзів у свою справу, з вас вийде чудова команда, головне – вибирати надійних та перевірених часом людей. Лев, невдалий день у Львові для вирішення важливих питань та відвідування державних установ, всі ваші старання не принесуть належного результату, а тільки заберуть багато часу і сил, вам варто бути готовими до того, що борги не буде повернено вчасно, можлива також затримка зарплати чи інших виплат, настають кілька важких днів, коли вам доведеться економити на своїх бажаннях на користь побутових потреб, не потрібно засмучуватися, цей період швидко зміниться сприятливим для вас часом. Лев чоловік, хороший день у Львові, у вас буде стабільно чудовий настрій, який неможливо зіпсувати. Сьогодні можуть відкритися шикарні можливості для кар'єрного зростання та покращення матеріального становища, не слід відмовлятися від вигідних пропозицій, навіть якщо вони здаються вам оманливими, успіх сьогодні на вашій стороні, всі угоди принесуть користь компанії і вигоду вам. Друга половина дня відмінно підходить для романтики та цікавих зустрічей, проте не варто заводити знайомств, чужа людина, найімовірніше, захоче використовувати вас лише для задоволення своїх корисливих інтересів. Лев жінка, день у Львів виявиться багатим на несподівані звістки та сюрпризи, причому як приємні, так і не дуже. Вам слід тримати удар та навчитися приймати нестандартні рішення для поставлених завдань, несприятливий час для планування, всі ваші задуми не мають успіху, вечір присвятіть собі, пройдіться по магазинах, побалуйте себе приємними покупками та обновками, поговоріть із близькими, можливо, хтось із них ображається на вас, а ви навіть не здогадуєтеся про це, відкладіть справи на другий день і наведіть порядок у стосунках із сім'єю. Любовний гороскоп Лев, максимально вдалий день у Львова для оновлення гардеробу. Змініть імідж, можливо, ви давно хотіли трохи змінити свій стиль, не шкодуйте грошей на покупку одягу та аксесуарів, всі обновки прослужать вам вірою та правдою довгі роки, якщо у вас є незакриті справи, пов'язані з нерухомістю, сьогодні найкращий день для того, щоб дати їм хід, справи підуть швидко і позитивно для вас, зірки попереджають вас про можливу фінансову втрату, це може бути обман, брехня, крадіжка у громадському транспорті.
Фінансовий гороскоп Лев. Якщо леви самотні, сьогодні планети дають вам усі шанси, щоб знайти своє кохання. Це може бути випадкова зустріч, або вашою долею може бути хтось із давніх знайомих. Для людей у шлюбі день непоганий для спільного дозвілля та відпочинку на свіжому повітрі. Якщо є можливість вирушити в подорож, ця пригода допоможе освіжити і підбадьорити ваші стосунки і знову запалити полум'я чуттєвості у вашій парі. Діва. Зірки радять дівам зібрати всі сили в кулак і старанно трудитися. Від вашої роботи найближчим часом може залежати подальше життя, не прогавте момент, у цей період ви зможете багато чого досягти, проте це відбудеться в тому випадку, якщо ви прислухатиметеся до порад знаючих людей і не соромитеся просити про допомогу, вас обов'язково наставлять на правильний шлях і підкажуть найпростіше вирішення ваших проблем. Вечір радимо провести вдома в родинному колі, теплі душевні розмови допоможуть вам налаштуватися на потрібний лад і трохи заспокоїтися. Діва чоловік, планети хочуть застерегти дів від великих проблем у житті. Негативний настрій може негативно позначитися на стосунках із сім'єю та вашою другою половинкою, ваша зайва самовпевненість може бути сприйнята як блок та небажання діяти в команді. Постарайтеся бути більш стриманими та терпимими стосовно колег. Вам слід дуже серйозно підходити навіть до найпростіших завдань, концентрація насправді допоможе уникнути конфліктів на роботі. Увечері перегляньте своє ставлення до оточуючих, ви повинні навчитися приймати свої недоліки та постаратися їх згладити. Діва жінка, сьогодні безперечно ваш день, у дів може з'явитися нове джерело матеріальних засобів, це може бути новий вид заробітку, підробіток і таке інше. Витрати найближчим часом також будуть значними, тому додаткові кошти вам не зашкодять, слід навчитися правильно розподіляти свій бюджет і планувати витрати, інакше ви ризикуєте потрапити до фінансової ями, з якої важко буде вибратися без допомоги близьких та колег. Зірки не рекомендують вам брати і давати великі суми у борг, це загрожує зіпсованими стосунками із сім'єю. Любовний гороскоп Діва. Сьогодні можуть з'ясуватися деякі обставини, які можуть дуже засмутити дів. Вам не варто бути дуже довірливими, як найкраще підійде приказка «довіряй, але перевіряй». Зараз слід утриматися від нав'язування своєї думки другій половинці, це може серйозно зіпсувати стосунки, навіть призвести до розлучення, якого ви обоє не хочете. Увечері приділіть увагу своєму здоров'ю, постійна емоційна напруга може дати збій у вашому організмі. Фінансовий гороскоп Діва. Сьогоднішній день буде складним у дів, а в деяких моментах навіть небезпечним. Вам варто дуже акуратно робити фінансові перекази та з особливою скрупульозністю перевіряти звіти та договори щодо великих сум, висока ймовірність обману, крадіжки, можуть активізуватися телефонні або інтернет-шахраї, у вас накопичилося чимало справ, якщо не почати екстрено їх вирішувати, можна викликати гнів начальства, аж до догани та звільнення. Бережіть себе та будьте уважні до свого здоров'я.
Терези. Сьогодні Терези самі творці свого настрою, постарайтеся бути спокійними, зосередженими та стриманими, тоді день пройде розмірено та без особливих проблем. Не переживайте і не хвилюйтеся через дрібниці, ваші емоції можуть передатися колегам, від вас потрібний контроль над своїми емоціями. День принесе багато інформації, важливо відфільтрувати непотрібну та хибну, а такої там буде чимало. Можливі конфлікти у любовних відносинах, намагайтеся не приймати все близько до серця. Терези чоловік. Сьогодні Терезів неодмінно чекатиме успіх у всіх починаннях, у ваших руках усі проблеми вирішуються швидко та без зусиль, нарешті вдасться досягти розташування керівництва, це дасть сильний поштовх у вашому просуванні кар'єрними сходами. Найближчим часом на вас чекає підвищення та покращення у фінансовому плані, у відносинах з другою половинкою можуть початися проблеми та сварки, це може бути пов'язане з ревнощами однієї зі сторін, якщо ви зайве підозрілі, стримайте свій запал. Жінка ваги – прекрасний день у Терезів для того, щоб підбити підсумки вашої багаторічної роботи або проекту. Вас чекає визнання та загальна повага від колег та керівництва, можете сміливо обмірковувати нові звершення, сьогодні вас відвідають ідеї, що стоять, головне – правильно оцінити свої сили та не переоцінювати свої можливості, зайва самовпевненість може зіграти з вами злий жарт, увечері можете сміливо планувати побачення або поява, ви будете просто чарівні, є можливість зустріти сьогодні свою любов, будьте самими собою, і до вас потягнуться потрібні люди. Любовний гороскоп Терези. Сьогодні, щоб справи любовні йшли добре, Терезам доведеться прикладати набагато більше зусиль, ніж ви звикли. Не варто хвилюватися з цього приводу, скоро все налагодиться і життя знову заграє яскравими барвами. У відносинах досить складний період, вам обом доведеться багато вкладати в їх розвиток, на вашому шляху може виникнути недоброзичливець, давно знайома вам людина, яка захоче внести розлад у вашу пару для досягнення своїх корисливих цілей. Будьте уважні та не довіряйте підозрілим особам. Фінансовий гороскоп Терези. Дуже висока ймовірність того, що зараз у житті Терезів з'явиться багато важелів для покращення якості життя, це можуть бути підвищення зарплати, нова посада або вигідні вкладення почнуть працювати на вас із подвійною силою. Ви сповнені оптимізму і готові йти вперед і перемагати. Чудовий день для вивчення чогось нового, може, ви давно хотіли зайнятися криптовалютою або інвестиціями. Дійте за своїми планами, нехай навіть колеги вважають вашу думку невірною, вони дуже скоро поміняють своє рішення. Ви на коні. Скорпіон. Цей день може принести скорпіонам як добрі, так і погані моменти. Постарайтеся не реагувати на негатив занадто гостро, це може спровокувати ефект доміно, і всі ваші плани підуть зовсім не так, як вам хотілося будинок. Ранок і день хороші для підписання договорів та укладання угод, а ось друга половина дня буде присвячена справам романтичного характеру. Зірки попереджають, для чудового вечора вам потрібно відключити телефон і звернути всю свою увагу на другу половинку, інакше дзвінки, що стосуються роботи, не дозволять вам повністю розслабитися та отримати максимум задоволення від спілкування.
Скорпіон чоловік. Скорпіонам настав час урізноманітнити особисте життя, та й домашні вже занудьгували від одноманітності. Від вас потрібно проявити фантазію і організувати для всіх приємне спільне проведення часу, здивуйте своїх рідних, відвезіть їх у подорож, влаштуйте захоплюючу екскурсію гарними місцями. Якщо ви плануєте відпочинок із друзями, це може бути запальна вечірка чи похід у клуб. Всі ці заходи дуже сприятливо позначаться на вашому душевному стані, ви відпочинете, наповнитеся енергією для нових звершень. Жінка-скорпіон. Цей день може нести скорпіонам негативну енергію, можливий обман малознайомих людей. Будьте уважнішими, не залиште картку в банкоматі, перерахуйте здачу в магазині, не поспішайте підписувати папери. Сьогодні кожна дрібниця може відіграти ключову роль, ретельно стежте за своїм здоров'ям, їжте тільки власноруч приготовану їжу, можливо отруєнням неякісною продукцією, купленою в сумнівному магазині або фастфудом. Бережіть себе та будьте здорові. Любовний гороскоп Скорпіон. Сьогодні скорпіони надмірно суворі та вимогливі до своєї другої половинки, можете нагрубити без вагомого приводу або почати чіплятися до дрібниць. Ваша агресія зумовлена нерозумінням і дратівливістю, ви вважаєте, що вашу доброту і любов сприймають як належне і негідно цінують. Ви повинні сісти за стіл переговорів зі своїм обранцем чи обраницею і поговорити відверто, розкажіть про свої душевні муки, не соромтеся сказати все як є, вас почують, і лід у ваших стосунках почне танути. Фінансовий гороскоп Скорпіон. Планети прихильні до скорпіонів сьогодні, всі перешкоди на вашій дорозі будуть поверховими і не несуть загрози вашому фінансовому становищу та кар'єрі. У першій половині дня вам варто чекати на доленосну зустріч, висока ймовірність, що вам запропонують вигідну роботу. Вам варто ретельно обміркувати всі пропозиції і не тішитись, швидше за все, барвисто описані бонуси виявляться бажанням виставити дійсне за бажане. Стрілець. День у стрільців розпочнеться максимально продуктивно. Вранці на вас можуть чекати переговори на роботі, на кону може стояти добробут фірми, і ваша участь у укладанні угоди відіграє ключову роль у подальшій кар'єрі. Добре підуть і домашні справи, які ви відклали, непогано було б зайнятися своїм здоров'ям, у сезон застуд ваш імунітет особливо схильний до ГРВІ, радимо почати прийом вітамінів, а може, ви практикуєте загартовування. Бажаємо здоров'я вам та вашим близьким. Стрілець чоловік, несприятливий час у стрільців для початку нових відносин, інтрижка не переросте ні в що хороше, ви тільки витратите свій час і сили даремно. Якщо ви самотні, варто почекати ще трохи, доля приготувала вам щось цікаве, порозуміння вдома відсутнє, панують нерозуміння і небажання поступатися навіть у дрібницях, вам чекає довга і кропітка робота, щоб відновити приємну обстановку вдома. Покажіть на своєму прикладі, що вміння домовлятися має дуже велику цінність. Жінка-стрілець, невелика перерва у справах, те, що стрільцям зараз просто необхідно.
Дозвольте собі нарешті відпочити та забути про всі проблеми, на роботі ви викладаєтесь на повну, але що буде, якщо звичний запал і прагнення пропадуть, кому сподобається співробітник із емоційним вигорянням, вам час подбати про себе і своє здоров'я, ідеальним варіантом може стати відпочинок у санаторії, де ви зможете розслабитися та відновити свої сили для нових цілей та завдань. Увечері чекайте на приємні новини від друзів, їм є чим вас здивувати. Любовний гороскоп Стрілець. Останнім часом у стрільців дуже багато нагальних справ. Ви кидаєтеся у вир з головою, допомагаєте всім, хто цього потребує. Друга половинка терпляче чекає, коли ви приділите час і їй, але марно. Планети попереджають, якщо не одумаєтесь і не потішите обранця увагою, конфлікт буде неминучим. Пристрасті розжарюються, ваші докази не матиме бажаного ефекту, якщо не знайдете потрібних слів, сварка може перерости у розлучення. Присвятіть вечір відвертій розмові за келихом гарного вина, вам обом піде на користь виговоритись і полегшити душу. Фінансовий гороскоп Стрілець. Ваш рівень життя значно виріс цього року, не смійте здавати позиції, бо найцікавіше на вас чекає попереду. Стрільців може долати втому, бажання працювати залишає вас, але не варто піддаватися цим почуттям, вам може допомогти кілька днів перерви, щоб фінансова незалежність зміцнилася, вам потрібно шукати корисні зв'язки та підкріплення своїми словами в особі високопоставлених керівників. Вечір хороший для покупки дорогоцінних металів та каміння, це буде вигідним вкладенням. Козеріг. Козерогів завжди відрізняла особливість будувати плани, але останнім часом ви поступово відмовляєтесь від цієї звички. Вам стає складніше виконувати поставлені завдання, часто доводиться додумувати на ходу, не соромтеся просити допомоги у близьких, посвячуйте їх у свої справи, тому що дуже скоро вам не обійтися без їхньої участі, постарайтеся бути дуже акуратними за кермом, зірки попереджають про небезпеку на дорозі, висока ймовірність зустріти неуважного водія або пішохода в нетверезому стані. Козеріг чоловік, гарний, але нічим не примітний день у козерогів. У вас накопичилося багато побутових справ та турбот по дому, залучайте домашніх до справ, спільна праця піде всім на користь, і день пройде дуже продуктивно, вечір можете присвятити відпочинку, сьогодні добре відвідати лазню або сауну, поплавати у басейні або відпочити у спа-центрі, ваша друга половинка може раптово образитися без зрозумілих причин, постарайтеся згладити гострі кути конфлікту, не розвивайте сварку до агресії, виною такій поведінці – банальна втома. Козеріг жінка, цей день у козерогів чудово підійде для укладання вигідних угод та проведення переговорів, дуже корисно буде з'явитися на світському заході, активно відпочити та завести нові цікаві знайомства, у другій половині дня займіться спортом, це додасть вам зусиль і зарядить енергією. Виберіть вид спорту собі до душі, тому що фізична активність без задоволення не принесе належного задоволення.
Любовний гороскоп Козеріг. З самого ранку козерогам доведеться вирішувати справи, що накопичилися, і відповідати на масу питань. Нарешті настав час змінювати своє особисте життя на краще, на вас чекає знайомство з цікавою людиною, сьогодні сняться пророчі сни, постарайтеся запам'ятати зміст вашого сновидіння, воно може відкрити вам очі на те, що відбувається навколо. Наприклад, прогулянка в лісі сниться перед романтичним знайомством, а будівництво будинку – до шлюбу, сім'ї та щастя. Фінансовий гороскоп Козеріг. Сьогодні всі комерційні питання у козерогів вирішуватимуться легко та швидко. Ви берете активну участь у житті компанії, і керівництво гідно оцінить це найближчим часом. Увечері успіх може раптово відвернутися від вас і справи підуть не за планом, не варто переживати, ви зможете вийти переможцем практично з будь-якої ситуації. У вирішенні проблем можуть знадобитися фінансові вкладення, без роздумів вкладайтеся, в найближчому майбутньому це принесе вам гарний прибуток та фінансову незалежність. Водолій. У житті водоліїв настала біла смуга, всі проблеми ви вирішуєте без зусиль, гроші таки йдуть до вас у руки, а в особистому житті панують порозуміння та ідилія. Відмінний період для втілення в життя найсміливіших ідей, нестандартні рішення принесуть вам багато бонусів у вигляді приємних та корисних знайомств та фінансових благ, від вас потрібно лише проявляти ініціативу і бути трохи наполегливішим. Вечір готує вам сюрприз, це може бути приголомшлива новина, яка може змінити все ваше життя. Водолій чоловік, сьогодні вам може здатися, що оточуючі вороже налаштовані по відношенню до вас. Не піддавайтеся зневірі, ви знайдете підтримку у колег та давніх друзів, недоброзичливців у водоліїв буде багато, не можна давати слабину, інакше натиск з їхнього боку посилиться. Увечері вам просто потрібний відпочинок від важких думок, прогуляйтеся з друзями або сходіть у кіно, час, проведений у приємній компанії, перекреслить все погане, що було цього дня. Зірки не рекомендують вам сьогодні пити алкогольні напої, це лише загострить ваш тужливий настрій. Водолій жінка, сьогодні водолії просто чарівні, ваша ефектність буде помітна для всіх. На робочому місці до вас прислухаються і зважають на вашу думку, але не варто недооцінювати своїх колег, зараз дуже велика ймовірність брехні та обману, вас захочуть підставити найпідлішим чином. Друга половина дня пройде спокійно, обійдеться без інтриг та неприємних сюрпризів. Найкращим варіантом буде провести цей вечір із сім'єю, у теплій та затишній обстановці під душевні розмови чи перегляд сімейного фільму. Любовний гороскоп Водолій. Конфлікти у вашій парі сьогодні будуть неминучими. Ви маєте навчитися не лише слухати, а й чути свою другу половинку. За вдачею ви вперта людина, але настав час перебороти в собі цю якість, вона часто викликає негативні емоції у навколишніх людей і вашого партнера. Сьогодні у водоліїв є чудова нагода показати, що ви завжди готові прийти на допомогу, якщо вона потрібна. Проявіть чуйність та розуміння до своєї другої половинки, не приховуйте почуття в собі, відкрийтеся, і люди до вас потягнуться.
Фінансовий гороскоп Водолій. У водоліїв можливі проблеми у фінансовому плані. На роботі трапиться непорозуміння з керівництвом, і це може негативно вплинути на подальшу роботу. Постарайтеся залагодити всі розбіжності мирним шляхом, це найкращий вихід із ситуації. Ваша зосередженість допоможе уникнути серйозних проблем та фінансових втрат. День добре підходить для великих вкладень та покупок для дому, можна вигідно та зі смаком оновити інтер'єр вашого житла. Не рекомендуємо позичати новим знайомим, ці люди можуть обдурити вас. Риби. Сьогодні в рибах вирує ревнощі та недовіра до партнера, на вас чекає важка розмова, яка може визначити подальшу долю ваших стосунків, вам життєво необхідно змінити обстановку, втома дається в знаки, всі справи даються з особливою працею, немає ніякого бажання працювати і розвиватися. Можливо, незабаром доведеться зіткнутися із зрадою чи зрадою, це може сильно похитнути вашу віру в дружбу. Займіться своїм здоров'ям, пропийте курс вітамінів та відвідайте терапевта. Риба-чоловік, дуже складний і морально важкий день має бути рибам, на вашому шляху з'явиться багато перешкод, які завадять досягти вашої мети, складний день і в плані спілкування, важко зрозуміти співрозмовника, який йому вас, на допомогу повинні прийти логіка і досвід, до кінця робочого дня ваші нерви можуть бути на межі, проте варто постаратися тримати себе в руках, тому що емоційні висловлювання на адресу колег та керівництва можуть призвести до сумних наслідків, аж до звільнення. Жінка риби, у житлі у риб накопичилося багато зайвих, нікому не потрібних речей, сьогодні чудовий день, щоб позбутися їх і впустити у своє життя свіже повітря. Прекрасний час для прибирання та розхламлення, розберіть старі речі, те, що давно не носите, віддайте нужденним або жорстоко викиньте, без жалю прощайтеся з речами, адже позбавляючись старого, ви звільняєте у своєму житті місце для нового та цікавого. Увечері варто помолитися за здоров'я рідних та близьких, після молитви вам стане легше і ви відпустите всі проблеми. Любовний гороскоп риби. У риб відносини зараз проходять перевірку на міцність, партнер слабший за вас духом і може здатися на півдорозі, ваше завдання – не дати йому це зробити. Поясніть, наскільки важливі для вас ці стосунки, що ви вже надто багато пережили разом, щоб ось так просто все кинути. Кожні здорові та щасливі стосунки – це робота, робота над собою обох партнерів, і якщо цю думку ви зумієте донести до другої половинки, все буде добре. Не впадайте духом, у вас обов'язково все вийде. Фінансовий гороскоп риби. Риби багато і наполегливо працювали довгий час, тепер настав час як слід відпочити. Зараз сприятливий період для подорожей, ви зможете грамотно розподілити фінанси, квитки вдасться купити дуже вигідно, також варто трохи поновити гардероб перед поїздкою. Не хвилюйтеся, всі витрати виправдають себе сповна і після відпочинку ви зможете з лишком поповнити всі втрати. Не поспішайте погоджуватися на пропозиції від високопоставленої особи, трохи почекавши, ви отримаєте більш цікавий варіант роботи. Спасибі за перегляд.